Доброго дня! Переходимо до вивчення нового розділу «Земля на плані і карті». Перша тема, яку ми розглянемо, це орієнтування на місцевості за небесними світилами та місцевими об'єктами. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як знайти своє місце положення за небесними світилами, а також про надійні місцеві дороговкази. Що ж означає орієнтуватися на місцевості? Визначення сторін горизонту на місцевості називається орієнтуванням. Горизонт – це лінія, де небо сходиться з землею. Отож, орієнтуватися на місцевості означає визначити своє положення відносно деякого початкового напрямку. За такий початковий напрямок бажано обирати напрям на північ. Здавна люди визначали сторони горизонту за сходом сонця, зір і місяця. Колись люди орієнтувались лише за сходом сонця. Схід з латинської мови перекладається як орієнс. Можливо, саме від цього слова й виникло слово орієнтуватися. З часом люди помітили, що сонце сходить точно в точці сходу і заходить точно в точці заходу лише двічі на рік, у дні рівнодень. Інші ж дні року його схід і захід змінює своє положення, а тому, якщо визначати сторони горизонту тільки за сонцем, виникають неточності. Як ми з вами щойно розглянули, горизонт – це лінія, де небо сходиться з землею. Так які ж бувають сторони горизонту? Отож, бувають чотири основні сторони горизонту – північ, південь, захід, схід та проміжні сторони горизонту – північний захід, північний схід, південний схід та південний захід. Знаючи сторони горизонту, ми з вами можемо визначати напрямки на місцевості. Завжди спочатку визначають, де північ. Як же ж орієнтуватися на місцевості за сонцем? О 12 годині сонце завжди перебуває в зеніті, тому тінь предметів спрямована на північ. Куди падає тінь, там є північ. Як ми можемо орієнтуватися на місцевості за зорями? У безхмарну ніч сторони горизонту легко визначити за полярною зорею, яка завжди вказує напрямок на північ з точністю до 1 градуса. Щоб знайти на небосхилі цю зорю і сузір'я Малий Віз, слід відшукати спочатку сузір'я Великий Віз. Воно добре помітне у небі у вигляді ковша із семи яскравих зірок. Полярна зоря розташована на прямій лінії, яку можна провести через дві крайні зорі ковша на відстані, що дорівнює 5 видимим відстаням між цими зорями.
Ми з вами розібралися, як орієнтуватися на місцевості за допомогою небесних світил, таких як сонце та зорі. Але не лише за ними можна орієнтуватися на місцевості, є також багато інших надійних місцевих дороговказів. Визначити сторони горизонту можна й за місцевими предметами, і різними природними та створеними людиною об'єктами. Так вівтарі православних церков завжди звернені на схід, а дзвіниці – на захід. Мурашники майже завжди розташовані з південного боку дерева, пня чи куща. У поодиноких дерев кора з північного боку товстіша і часто вкрита мохом. На хвойних деревах смоли більше накопичуються з південного боку. Фрукти раніше червоніють і жовтіють з південного боку дерева. Сніг швидше тане на південних схилах. У горах дуб зазвичай росте на південних схилах пагорбів. Як орієнтири в лісі варто використовувати лісові дороги, а також просіки. Адже за правилами лісовпорядкування просіки орієнтують за сторонами горизонту. Так, основні просіки спрямовані напрямком північ-південь, другорядні за напрямком схід-захід. Просіками ліс ділиться на квартали, а на перехрестях просік встановлюють квартальні стовпи. У гірській місцевості орієнтирів теж дуже багато. Це високі характерні вершини, скельні осипи, невеликі гаї на схилах, перевали, хребти. Потрібно також пам'ятати, що відстані в горах здаються значно меншими, ніж вони є насправді. За умов поганої видимості та вночі, як орієнтири обирають лінії зв'язку, дороги, канали та інші об'єкти, які здебільшого спрямовані лінійно. Якщо відео було корисним, став лайк та підписуйся на канал. Продовжуємо вивчати географію разом. Всім до зустрічі! Па-па!